Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Скасування Господарського кодексу. Ви знали, що в Є С немає окремого господарського кодексу? Бізнес, компанії, підприємства – усе це регулюється одним цивільним кодексом. А ми понад двадцять років жили з двома кодексами одночасно, які часом суперечили один одному. Це, на перший погляд, дрібна юридична тема, про яку більшість навіть не чула, але насправді вона роками плутала і бізнес, і державні структури. І ось господарський кодекс скасували. Але є нюанси. Для когось це звучить як дрібниця з юридичними словами, але насправді ця реформа, яка визначатиме, як працюватиме українська економіка далі. Тож тепер питання. Чи ця реформа спростить усім життя, чи принесе нові складнощі? Дивіться, якщо без складної термінології, а простими словами, то цивільний кодекс – це головний закон про правила для всіх людей і компаній, як купувати, продавати, укладати договори, успадковувати майно, власність тощо. Тобто він потрібен для будь-яких цивільних відносин, не тільки бізнесу. Господарський кодекс – це спеціальний закон для підприємств бізнесу, який регулює те, як створювати і керувати компаніями, як працюють державні підприємства, які є правила господарської діяльності. Таким чином, обидва кодекси регулювали договірні відносини, цивільні і господарські угоди. Обидва кодекси стосувалися власності, Це К У – загальні правила, Ге Ка У – особливості для бізнесу. Виходить так, що часто виникали ситуації, коли обидва кодекси давали різні правила для одного і того ж випадку. І це плутало бізнес і державу. Давайте на прикладі. Уявіть таку ситуацію. Компанія А орендує склад у компанії Б. Через рік Б вирішує підвищити орендну плату. А каже: стоп, ми ж не домовлялися про підвищення. А Б відповідає: та у нас закон дозволяє. І тут починається плутанина. Річ у тім, що раніше в Україні існували два кодекси, які регулювали оренду. Що саме прописано? Стаття сімсот шістдесят два Цивільного кодексу України дозволяє сторонам договору оренди встановлювати умови щодо періодичного перегляду або зміни орендної плати. Однак, якщо договір не передбачає таких умов, одностороннє підвищення орендної плати є недійсним. А от стаття двісті вісімдесят шість Господарського кодексу України дозволяла змінювати розмір орендної плати за погодженням сторін або в інших випадках, передбачених законодавством. Це створювало можливості для одностороннього підвищення орендної плати, навіть якщо договір не передбачав таких умов. Юристи і компанії опинялись у правовій невизначеності. Яка норма застосовується? Це викликало чисельні судові спори та затримки у бізнес-процесах. І це лише один приклад. І от з двадцять восьмого серпня Верховна Рада України скасувала Господарський кодекс, і тепер усі правила роботи підприємств будуть під Цивільним кодексом. Що це означає на практиці, окрім того, що не буде статей про одне й те саме в різних кодексах? По-перше, деякі застарілі форми підприємств просто перестануть існувати. Державні, комерційні, Комунальні підприємства, споживчі кооперативи і навіть дочірні компанії. Нові підприємства таких форм створювати не можна, а старі мають або перетворитись на ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю, чи А Т – акціонерне товариство, або, якщо не відповідають новим вимогам, бути знищеними. От, наприклад, державне підприємство. Раніше воно працювало за старими господарськими правилами, з власним майном, штатним розписом і специфічними процедурами. Тепер йому треба провести інвентаризацію, оновити документи, а майно передати в нову структуру. Для акціонерного товариства це означає випуск акцій і більш складну звітність. Для товариства з обмеженою відповідальністю простіше управління, але складніше залучати інвесторів. Комунальні підприємства теж отримують два варіанти – стати ТОВ чи А Т із власністю громади або некомерційними товариствами. Якщо рішення про перетворення не ухвалити вчасно, Кабмін може передати майно у фонд державного майна, і він вирішуватиме, що робити далі. На мою думку, це тиха революція для української економіки, про яку не так багато говорять, але яку ми відчуємо всі. Скасування Ге Ка У відкриває великі можливості: спрощення управління, прозорість, адаптація до європейських стандартів і крапка в перехідному періоді від радянської командної економіки до ринкової економіки. Але водночас є нюанси, як бачимо, в тому, що доведеться пережити складну трансформацію майна та внутрішніх процесів. Отже, підприємствам зараз доведеться швидко діяти, оцінювати ризики, оновлювати документи і перетворювати структуру. Але час на це поки є. Перехідний етап визначено три роки.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій агресора. Але щоб вам допомогли, потрібен лише один крок – заповнити анкету. Покликання чекає в описі під відео. Молодь випускають за кордон. Вступати до університету за кордоном, брати участь у міжнародних програмах або ж просто відвідати рідних. Тепер це знову стало можливим для українських юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох. Уряд ухвалив постанову, яка дозволяє їм перетинати кордон. Нові правила набули чинності вже з двадцять восьмого серпня. Але що ж підштовхнуло уряд саме зараз зробити таке рішення? Згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Указом президента для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років діяла жорстка заборона. Виїзд за межі країни був закритий. І це навіть попри те, що мобілізації підлягають наразі лише від двадцяти п'яти років. Винятки були лише для людей з інвалідністю, багатодітних батьків, не військовозобов'язаних або ж тих, хто мав спеціальний дозвіл. Решта не мала права залишати країну. А все тому, що хоча хлопці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти не підлягають мобілізації, вони все одно можуть проходити добровільну контрактну службу, або ж бути студентом військових кафедр, чи у разі змін законодавства підпадати під мобілізацію. Тобто держава прагнула бути упевненою в своїй обороноздатності. Тепер є певні зміни. Уряд зробив крок назустріч молоді. Отож, тепер військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть перетинати кордон. Для цього їм потрібен закордонний паспорт і військово-обліковий документ, паперовий або ж електронний у Дії.
Єдине обмеження – ця норма не працює для держслужбовців цього віку. Їм дозволено виїжджати лише у відрядження. Постанову ухвалили днями. Чому ж саме зараз? Версій є декілька. Дехто каже, що дозвіл на виїзд може мати навіть зворотний ефект, типу стимулювати молодь ставати на військовий облік. Адже без відповідних документів кордон не перетнути. Таким чином, держава отримує більше контролю над молодими чоловіками, а школярі та студенти – можливість планувати своє життя без страху, що їх застануть зненацька якісь нові правила. До того ж, як зазначають у владі, віковий прошарок вісімнадцять-двадцять два років не є ключовим для мобілізаційного резерву. Таких менше мільйону в Україні. Хоча малою ця цифра не здається. Частина пов'язує рішення із підготовкою до виборів. Мовляв, дозвіл виїжджати з країни до двадцяти двох років позитивно сприймають як самі юнаки, так і їхні батьки. Це такий значний електоральний прошарок. Тим більше, коли невдоволення в суспільстві зараз щодо обмежень на виїзд чоловіків відверто немало. Тим більше, що подібний законопроєкт нещодавно подали й народні депутати. Тож у Кабміні вирішили типу діяти на випередження і заробити іміджеві бали. Ще один варіант серед чуток: влада побачила налаштування молоді на протестах за незалежність НАБУ і САП і намагається завоювати таким чином прихильність цієї групи, бо саме таких на протестах, як виявилось, було більшість. Влада прагне продемонструвати, що свобода молодих не обмежується. Мовляв, ви можете поїхати, можете повернутися, ми хочемо, щоб ви поверталися, ми про вас дбаємо. Такий собі прихований меседж. Це не обов'язково створить позитивне ставлення до влади, але принаймні із опозиції в нейтральну позицію перевести може. Прем'єрка Юлія Свириденко сказала, що це має допомогти молодим українцям зберегти зв'язок із батьківщиною. Щоправда, трохи незрозуміло, що вона тут мала на увазі, можливо, якраз те, що вони виїжджатимуть і приїжджатимуть, але якось це дуже завуальовано. А міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що ідея в тому, щоб хлопці могли вчитися, проходити стажування, працювати легально за кордоном і зрештою повертатися з новим досвідом до України. Прокоментував рішення і президент Володимир Зеленський. Під час брифінгу він сказав, що дозвіл на виїзд чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти двох років не впливає на обороноздатність країни. А рішення спрямоване на те, щоб якомога більше хлопців закінчували школи та вищі навчальні заклади в Україні. Щоб батьки їх не вивозили без закінчення школи до вісімнадцяти. У ЗМІ тим часом почали активно обговорювати питання черг на кордоні та ажіотажу хлопців на виїзд. Справді, деякі юнаки у перший же день скористалися новими правилами, але прикордонники кажуть, що кардинальних змін у пасажиропотоці поки що не відчули. Але на цьому офіційні процеси не закінчилися. Депутати у Раді вирішили піти ще далі. Вони внесли законопроєкт, щоб зафіксувати право на виїзд саме у законі, а не лише у постанові уряду. Кажуть, інакше це обмеження виглядає сумнівно з точки зору Конституції, мовляв, права громадянина може визначати саме закон.
До того ж, закон допоміг би уникнути плутанини із документами, військовим обліком і поверненням тих, хто вже давно за кордоном. Утім, не всі поділяють цей ентузіазм. От у Кабміні переконані, постанови цілком достатньо, а депутатський закон, мовляв, піар безнадійних людей. Ба більше, у Верховній Раді з'явився ще один законопроєкт, за яким автори пропонують дозволити перетинати кордон чоловікам до двадцяти п'яти років без зайвих довідок чи якихось спеціальних підстав. Бо, нагадую, за законом до двадцяти п'яти років юнаки служити під час мобілізації не повинні. Але є нюанс. Обмеження планують залишити для тих, кому вже є двадцять п'ять або виповниться наступного року. Це для того, щоб уникнути зловживань і можливих схем ухилення. Закон можуть винести на голосування вже у вересні. А паралельно нардеп Олексій Гончаренко зареєстрував власну ініціативу. Він пропонує взагалі зняти всі обмеження для чоловіків і дозволити виїзд будь-якого віку. Каже, нинішні правила суперечать Конституції і нагадують Північну Корею. Чи отримає така ідея підтримку влади? Навряд чи. На мою думку, ця постанова трохи спускає пару у частини людей, які не задоволені обмеженнями щодо виїзду чоловіків. А з іншого боку, як би парадоксально це не звучало, можливість відпустити, щоби втримати. Адже якщо у молодиків буде можливість вільно виїжджати-в'їжджати, у них не виникатиме бажання залишитися за кордоном.
Спекуляції на Укрзалізниці. Уявіть, ви чекаєте півночі, аби встигнути купити квиток на потяг, додому, до рідних чи навіть за кордон. Секунда і місць уже немає. А може, вам навіть не треба цього уявляти, бо ви самі проходили цей квест. Ситуації, коли квитки зникають миттєво, сьогодні тьма тьмуща. І виявляється, причина не лише у високому попиті. Ще з початку літа почала здійматися хвиля невдоволення. Люди масово скаржаться, що купити квиток на потяг майже нереально. Вони просто зникають за лічені секунди просто після відкриття продажу. В Укрзалізниці тоді сказали, усе через шалений попит. Мовляв, на одне місце може претендувати троє чи навіть четверо людей. Залізниця то нині ключовий транспорт при закритому повітряному просторі. Та ще й літо, період відпусток. І радили купувати квитки не в касах, а через додаток, наче так шансів більше. Пояснювали також, що частину місць залишають у резерві для військових та дитячих груп. Але пасажирів такі аргументи не дуже переконували. У соцмережах сотні історій. Хтось тижнями встає по будильнику і бере квиток лише з сьомої-восьмої спроби. Інші кажуть, рівно о восьмій ранку у плацкарті чи купе вже порожньо, лишаються тільки найдорожчі спальні місця. А ще нарікають, що оновлений додаток працює гірше. Поки пройдеш капчу із світлофорами чи чекаєш підтвердження бронювання, квитків уже немає. А потім, як виявляється, ці місця спливають у телеграм-каналах утричі дорожче. Виходить, перекупи створили власний сірий ринок квитків. І це при тому, що Укрзалізниця ввела верифікацію особи через Дія-підпис. Для деяких напрямків навіть продаж у касах взагалі закрили, щоб єдино можливий варіант придбання квитка був онлайн із Дією. Але і це не завадило муткам.
Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, квитки, особливо на міжнародні рейси, і далі масово опиняються у спекулянтів. Бо хоч документи дійсно перевіряються, але це одноразова дія. Один раз пройшов верифікацію і далі аккаунт уже типу чистий. Перекупи обходять це, використовуючи вкрадені або куплені дані інших людей, паспортні дані, І П Н, іноді навіть доступ до Дії. У розслідуванні Бігус.Інфо якраз показали, один із заблокованих спекулянтів мав аккаунт, офіційно підтверджений через Дію. Тобто формально він пройшов усі перевірки, але фактично за його обліковим записом стояла схема. І от, наприклад, квиток до Кишинева можна було дістати у закритому телеграм-каналі. Але вдвічі дорожче, ще й без жодних гарантій. Людей нерідко просто кидають і без грошей, і без поїздки. Схема працює завдяки ботам. Це програми, які миттєво викуповують квитки швидше, ніж будь-який живий пасажир. Тому якщо в системі з'являється хоча б одне вільне місце, ви його навіть не встигнете побачити. Бот уже забронює. Можете собі уявити, вже в інтернеті є навіть фріланс-оголошення про написання ботів для таких цілей. А далі квиток або фотошоплять, або залишають, як і був, оформлений на ліву людину, і тут розрахунок на те, що в потязі не перевіряють. Після виходу розслідування Укрзалізниця заявила, одного з фігурантів схеми вже вдалося заблокувати антифрод-системою. Його аккаунт, до речі, був верифікований через Дію. В О З пообіцяли всі зібрані матеріали передати до поліції і сподіваються, що там нарешті візьмуться за тих, хто наживається на пасажирах. Окрім того, посилили перевірки документів при посадці. На мою думку, проблема з перекупами напряму пов'язана із проблемою вищого за пропозицією попиту на квитки. Укрзалізниця сьогодні страждає від браку рухомого складу, адже частина поїздів була знищена або втрачена через агресію Р Ф. А попит на перевезення шалений, бо залізниця фактично залишається єдиним стабільним видом транспорту під час війни. Тож якщо компанія зможе збільшити свої можливості і додати більше вагонів та рейсів, то ситуація вирівняється, квитків стане більше, і всі ці чорні схеми просто втратять сенс.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Комбуча року. Burning Man. Цього тижня пустеля Black Rock знову оживає. тридцять дев'ятий фестиваль Burning Man у самому розпалі. Десятки тисяч людей з усього світу приїжджають сюди, щоб тиждень жити у світі без грошей, правил і обмежень, серед гігантських арт-інсталяцій, перформансів і спільноти однодумців. Але чи справді тут так безтурботно і чим взагалі цей досвід такий особливий? Якщо ви ніколи не чули про Burning Man, то уявіть собі місто, яке з'являється просто посеред пустелі. Тут збирається приблизно тисяч так вісімдесят людей, щоб створити тимчасовий Black Rock City. Тут атмосфера творчості, свобода самовираження та спільна участь у подіях. Сюди з усього світу везуть величезні арт-інсталяції, учасники одягаються у незвичні костюми, он можуть навіть чудернацького динозавра начепити. Створюють перформанси, організовують тематичні табори від йоги та медитації до вечірок і майстер-класів.
А може бути навіть нагода зробити пропозицію. Я на таке відео в інстаграмі натрапляла, дуже навіть романтично. А кульмінацією всього Burning Man завжди стає спалення The Man. Це така величезна дерев'яна фігура, яка символізує відпущення та відродження. Уявіть собі, вся пустеля світиться, горять вогні, музика, люди навколо об'єднані одним ритуалом. Але щоб потрапити на фестиваль, треба бути готовим до доволі таких екстремальних умов. Тут ніхто не користується грошима всередині, а ви відповідаєте за себе. Дні спекотні, ночі холодні, а сонце і вітер пустелі можуть бути суворими. Є навіть спеціальний перелік, що має бути із собою. Треба брати запас води з електролітами, їжу, засоби гігієни, сонцезахисний крем, теплий одяг на ніч. І у цьому списку є навіть велосипед і маска та окуляри на випадок пилової бурі. У перший же день пустелю накрила потужна піщана буря, яка реально зносила з ніг. Вітер сягав до вісімдесяти кілометрів на годину, видимість опустилася майже до нуля, а намети та кемпінги буквально літали повітрям. Національна метеорологічна служба заздалегідь попереджала про сильний вітер і можливі небезпечні умови, але навіть підготовлені учасники не могли повністю уникнути наслідків стихії. Пил несло по всій пустелі, зруйнувавши кемпінги і розкидавши речі. Постраждали, на жаль, і арт-об'єкти. Не встояла українська інсталяція «Чорна хмара». Буря буквально рознесла конструкцію вагою близько восьми тонн. Всього за п'ятнадцять хвилин хмара, яка мала стати символом глобальних загроз і викликів сучасного світу, була повністю знищена. Команда намагалася врятувати інсталяцію, але буря була сильнішою за будь-які розрахунки. Натомість втрималася українська точка єдності. Ця скульптура Миколи Каблуки висотою шістнадцять метрів пережила шалений вітер, і навіть скляна інформаційна стійка, яку вітер збив, залишилася цілою. Її просто підняли, протерли від пилу, і все знову стояло як нове. Скульптор сказав, що це як метафора України, коли навколо руйнується світ, щось справжнє і міцне залишається непохитним. Разом із точкою єдності вціліли ще дві українські роботи – «Синій бик» і «Мерман». Тепер ще питання, чи буде все ж таки спалення The Man, або погодні умови щось взагалі проти цьогорічного фестивалю. Кажуть, що фестиваль – це місце, де всі живуть за своїми законами і намагаються втекти від світу. І нібито він взагалі без грошей. Але насправді не все так казково. Точніше, коли ви вже там, то так, нічого ви купувати не будете, бо такої можливості не буде. Але щоб туди потрапити, доведеться серйозно так витратитись. От навіть порахувати на мінімалках. Квиток у цьому році коштує від п'ятсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти доларів. Є навіть варіанти за дев'ятсот п'ятдесят, тисячу п'ятсот і навіть три тисячі доларів. Плюс, якщо ви їдете на машині, потрібен пропуск за сто п'ятдесят доларів. Але це тільки початок. Далі потрібно все, щоб вижити тиждень у пустелі.
Кемпінг або ервішка від тисячі до п'яти тисяч доларів, плюс їжа, вода, батарейки, респіратори, сонцезахисні засоби, шуби, ну все, як я вже казала, треба тягнути з собою. Якщо хочете комфортно жити в кемпі з додатковими послугами, це ще від п'ятисот доларів. В сумі це мінімум дві з половиною – п'ять тисяч доларів на людину, залежно від того, як хочете добиратися і де жити. Бо ну ви ж розумієте, одне діло на мінівені їхати, це одні витрати, а можна он як актор Ченнінг Татум летіти на прайват-джеті, і це вже зовсім інша історія. Словом, оця фраза «світ без грошей» – це швидше про дух фестивалю, а не про реальність. На мою думку, важко сказати, що це прям розвага або ж неймовірне задоволення. Скоріше, це виклик собі і величезний досвід, який перевіряє на міцність та вміння наповнитися емоціями у таких доволі дискомфортних умовах. Але це точно щось таке, що вартує внесення в бакет-ліст, якщо ви розумієте, про що я. І здійснення цього пунктику запам'ятається точно на все життя.
Місце пам'яті. двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначали День пам'яті захисників та захисниць. Саме в цей день у чотирнадцятому році під час виходу з оточення в Іловайському котлі полягло багато українських військових. З дев'ятнадцятого року після указу президента України у цей день вшановують усіх, хто поклав життя за незалежність та територіальну цілісність України. Цьогоріч символічно саме двадцять дев'ятого серпня офіційно відкрили Національно військове меморіальне кладовище на Київщині. Подібні національно-військові меморіальні кладовища – це достатньо поширена практика на Заході. Вони створюються, щоб увічнити пам'ять тих, хто віддав життя за державу, впорядкувати поховання і забезпечити підтримку родинам загиблих. В Україні раніше такого не було. У жовтні двадцять другого року за дорученням прем'єра Дениса Шмигаля Київрада доручила розробити детальний план території для майбутнього меморіалу. Спершу його хотіли розташувати на урочищі Лиса Гора, але екологи та активісти виступили проти. Потім Київрада виділила вісім гектарів комунального лісу Биківні, проте виявилось, що частина території ще не досліджена і може містити невиявлені поховання. Зрештою обрали ділянку між селами Гатне і Мархалівка. У серпні двадцять четвертого року розпочалися роботи першої черги кладовища. До травня двадцять п'ятого року облаштували сектора почесних поховань, поки що до шести тисяч із майбутніх ста двадцяти тисяч місць. Збудували два колумбарії, стоянку, під'їзні дороги та проклали інженерні мережі. Фундамент для адміністративної будівлі та будинку трауру вже закладено, зараз споруджують господарський блок. Друга черга передбачає центральну площу з меморіальним садом, вхідну браму та зону відпочинку. Завершити планують у двадцять шостому році. Ще шість черг включають архітектурні і скульптурні конкурси для музею, каплиці, центрального меморіалу та інших монументів. Усім процесам будівництва час від часу намагались завадити мешканці Мархалівки, які стверджували, що земля має високі ґрунтові води і поховання може спричинити екологічну катастрофу для дванадцяти навколишніх сіл, навіть незважаючи на неодноразові спростування з боку влади.
На протест вийшли навіть у день відкриття, але його силовики придушили, затримавши кількох людей. І церемонія відбулась за планом. двадцять дев'ятого серпня о дев'ятій нуль нуль під час загальнонаціональної хвилини мовчання почали поховання перших п'ятьох військових, поки що невідомих героїв. На урочисте відкриття прибуло керівництво країни: Володимир Зеленський, Руслан Стефанчук, Олександр Сирський, Ігор Клименко, Денис Шмигаль, а також родини військових, які планують тут поховати близьких. Держава повністю фінансує поховання та догляд за могилами. Для відвідувачів організують спеціальний автобус-шаттл, яким щодня можна буде добиратися сюди. Зараз на могилах встановлюють тимчасові надгробки у формі козацьких хрестів. Протягом року триватимуть обговорення щодо постійного вигляду споруд. Над цим працюватиме спеціальна робоча група. На мою думку, питання побудови національного військово-меморіального кладовища вже навіть перезріло. Бо йдеться про інституалізацію пам'яті про полеглих захисників та захисниць, і це не просто місце поховання, а простір для відповідальності держави та тяглості поколінь, на кшталт військових некрополів на Заході. Боргова прірва. Україна вже за крок до того, що боргувала більше, ніж виробляє вся економіка країни за рік. Державний борг стрімко зростає і цього року перевищить трильйон гривень у виплатах. То кому ми винні і головне, що це означає для кожного з нас? Державний борг – це фактично всі гроші, які держава позичила і має повернути. Простими словами, це борг перед кредиторами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Внутрішній борг – це коли Україна позичає гроші у своїх громадян, банків або підприємств, наприклад, через державні облігації. А зовнішній борг – це гроші, які країна винна іншим державам, міжнародним організаціям, іноземним банкам або інвесторам. Борг сам по собі не є чимось страшним. Він дозволяє фінансувати важливі речі – армію, лікарні, відбудову після війни чи соціальні програми. Але проблеми починаються, коли борг стає настільки великим, що його важко обслуговувати, тобто платити відсотки і повертати основну суму. І саме зараз це питання особливо актуальне для України, адже державний борг стрімко зростає через війну і великий дефіцит бюджету. І от наразі весь обсяг економіки України, наш В В П, зараз дорівнює державному боргу. Так, сто відсотків. Звучить як катастрофа. У цифрах це понад сім і шість трильйона гривень, це близько ста вісімдесяти п'яти мільярдів доларів. З них більшість – зовнішні кредити, які держава отримала від міжнародних партнерів. А тут є нюанс. Будь-яке коливання гривні робить обслуговування боргу складнішим, адже платежі фактично йдуть у доларах чи євро. Внутрішні борги трохи менше половини від цієї суми. І що важливо, лише за червень борг виріс майже на сто вісімдесят два мільярди гривень. Чи варто панікувати?
Не зовсім. Багато країн живуть із набагато більшим боргом. Японія понад двісті п'ятдесят відсотків В В П, Греція близько ста п'ятдесяти, Франція та Італія теж перевищують сто відсотків. Все залежить від відсоткових ставок і того, наскільки вигідні кредити. В Україні значну частину фінансування надають під низькі ставки із довгим терміном повернення – до двадцяти років. Народний депутат Михайло Цимбалюк прямо заявляє, за економічними показниками ми банкроти. Але тут варто додати, навіть у такій ситуації держава своєчасно платить пенсії, зарплати, стипендії та інші соціальні виплати. Проблеми є, індексація не покриває інфляцію, але гроші людям приходять. Тобто таки держава бере ці гроші для людей з поточних надходжень, а борг накопичується, як снігова куля. Уявіть, це як сімейний бюджет. У вас є кредитні картки та позики, це як державний борг. Він накопичується з роками і росте, якщо витрачаєте більше, ніж заробляєте. Але щомісяця ви отримуєте заробітну плату. Це як податки, митні збори та міжнародна допомога для держави. З цих надходжень ви платите рахунки, наприклад, комунальні, купуєте їжу, виплачуєте борги за кредитами. Так само і держава. Борг накопичується, але соціальні виплати, пенсії, зарплати, стипендії фінансуються з поточних доходів держави. Борг при цьому не зникає, він просто відстрочений і виплачується частинами за графіком. Як подолати цю снігову кулю? Вихід можливий, але непростий. Погашати старі борги доведеться новими позиками, а це вже обмежує бюджет. Менше грошей залишається на відбудову і розвиток. До того ж, економіку стримують демографічні проблеми, зруйнована інфраструктура та втрата заводів і фабрик. Багато українців ще за кордоном, народжуваність падає. Навіть коли вторгнення закінчиться, повернення людей і інвестиції допоможуть, але не вирішать усе одразу. Є кілька шляхів, які допомагають державі зменшити навантаження та стабілізувати економіку. По-перше, можна домовлятись з кредиторами про реструктуризацію боргу. Це означає трохи відсунути терміни повернення, зменшити відсотки або навіть списати частину боргу. Такий крок дає державі трохи повітря і полегшує життя бюджету. По-друге, важлива міжнародна допомога та інвестиції. Гранти, дешеві кредити, підтримка від Ем Ве Еф, Світового банку чи Є С допомагають відновлювати економіку і зменшувати потребу в нових запозиченнях. І, звичайно, потрібні реформи, чесні суди, боротьба з корупцією, ефективне управління державою. Все це підвищує довіру інвесторів і міжнародних партнерів, а значить, додає шансів на нову фінансову підтримку. Результат не з'явиться за місяць. Вихід із боргової ями – це довгий шлях, який потребує часу, зусиль і партнерства з міжнародними організаціями. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!